Поговорили. Жила собі блакитна парасолька. Блакитна, блакитна. Навіть у найпохмурішу сіру погоду, а іншої погоди парасолька й не знала, вона здавалася яскравою та веселою. Парасолька дуже любила свою роботу парасольки. Яким би сильним не був дощ, жодній найменшій краплинці не вдавалося впасти на господиню парасольки. Вона не дозволяла. Повернувшись додому, парасолька полюбляла посушитися, погрітися біля батареї. А потім її закривали, ховали в шовковий чохол, і вона спала до наступного дощу. Одного разу, коли парасолька сушилася, до неї підійшла кішка. Вона довго дивилась на мокру парасольку, а потім сказала: «Дивне в тебе захоплення – гуляти під дощем. Кожен знає, що немає нічого кращого за сонце». «Я не просто гуляю», – парасолька захиталась на своїх розчепірених спицях. «Супроводжую господарку. Я не боюся дощу. А ось це, як ти сказала, сонце чи що? Як це? Я його не знаю». «Як?» – кішка широко розкрила зелені з жовтими цяточками очі. «Як ти не знаєш сонця?» Кішка мало не задихнулася. «Ні», – спокійно відповіла парасолька. «Ніколи не зустрічалися». «Та ти що?» – кішка витягнула шию, засмикала хвостом. «Ти що? Ти куди ж дивишся, коли гуляєш?» «Ну, – нітрохи не бентежачись, заходилася пояснювати парасолька. «Іноді в небо, іноді в калюжах своє відображення розглядаю». «Ось, – зраділа кішка, – ось-ось, дивишся в небо, а в небі блакитному, блакитному. Стривай, – перебила її парасолька. З чого ти взяла, що небо блакитне? Небо сіре. І оскільки кішка зовсім оніміла від розгубленості, продовжувала. Справді, сіре, зовсім як ти. Ти, засичала кішка. Що таке? Вона аж закашлялась від обурення. Що таке кажеш? Блакитне воно, блакитне, як ти. Обидва помовчали, роздумували про щось. Потім кішка зітхнула і спробувала почати спочатку.
Так от, м'яко заговорила вона, у небі живе сонце. Воно знаєш яке? Воно таке, воно, ну, світить. Кішка схилила голову, вона не була впевненою, що зрозуміло пояснила, але, здається, помилилася. Парасолька все зрозуміла, як могла. Зрозуміло, кивнула вона. Тепер я все зрозуміла. Тільки ти неправильно говориш. Це називається не сонце, це називається ліхтар, а точніше ліхтарі. Їх багато. Просто і впевнено сказала парасолька. Так впевнено, що кішка змогла тільки пошепки йойкнути і, заткуючи, піти. Дивна вона, подумала парасолька, так все переплутати. А кішка сиділа на своєму килимку і намагалася хоч що-небудь зрозуміти. Мабуть, і зрозуміла.